Привіт, Україна! З сонячного весняного Херсону. Я там в попередніх роликах так досить агресивно <laughs> матюкався. Але на це є підстава. Я вам зараз розповім. Ну, взагалі, все, що 10 років на Пороха вивалюють, лайно, от ці всі звинувачення, що він там крав, там зрадник, що він там здав, і нас би здав, це неправда все повністю на 100%. Просто галімая пропагандистська ФСБшна брехня, яка мала ціллю збити, от, розтрощити нашу внутрішню нашу єдність для того, щоб нас знищити. Але деякі з цих звинувачень викликає у мене таку особисту агиду і обурення, що я просто не можу терпіти. Це, ось я прочитав в коментах вчора, що а ви бачили, як Порошенко в Херсон, коли тут підірвали ГЕС, привіз машину з одною пляшечкою води і все. Так ось, що було насправді. На другий день після підриву ГЕС від Пороха прийшла фура з допомогою, необхідною для постраждалих. І вона прийшла сюди до нас, в справу громад Херсон. Я її розвантажував, і наші активісти. І після цього 3 тижні від Порошенка, від депутатів Євросолідарності, від партійців Євросолідарності, від справи громад, від всієї нашої української патріотичної політичної сили, від нас, порошенківських, зі всієї України, йшли 3 тижні фури з допомогою нам у справу громад Херсон.
От подивіться, це 20 тонн. Якщо ви бачили, там у нас фури були з водою, сьогодні 20 тонн з повністю гуманітарним вантажем. А вигрузилося вже 20 тонн техніки, помп, генераторів і дуже-дуже багато-багато речей, які сьогодні потребують херсонці. Пішли?
І ми кожен ранок, ти виходив, приходив на наш центр. Нам довелося зняти великий склад, тому що це просто не вміщувалося в наш волонтерський центр. Ми зняли величезний склад, і кожен ранок ти приходив, приходила чергова фура, ти її розвантажував на дикій спеці. Це важка фізична робота. Безкоштовна. Ніхто нам ніяку зарплату ніколи не платив. І першу половину дня ми розвантажували фуру, другу половину дня ми з цього складу перевантажували по автівкам і розвозили по затоплених вулицях і по затоплених селах допомогу. 3 тижні, кожен день. Фура 3 тижні, тяжка, ну, це якісь тонни, величезні там, не знаю, десятки тонн грузів. І треба ще розуміти, що це фронтовий Херсон. Тут людей залишилося мало, люди залишилися. У нас дуже така демографічна картина унікальна. От коли мені кажуть, що я дід, мені так смішно, тому що ось там 55 років, це в Херсоні вважається молодь. Ну, молодий, сильний чоловік, який може допомогти, може щось зробити, тому що далі йдуть вже 60, 70, 80 і так далі. Люди вже, які мало що фізично можуть зробити. І крім того, в нашій справі громад це на 90% це жінки. І, звісно, вже не дуже великих фізичних сил. І ми своєю оцією маленькою командою 3 тижні розвантажували сотні, мабуть, тонн допомоги, яка пішла зі всієї України рятувати Херсон від нашої української нації, порошенківської, і від нашого лідера. А потім срань всяка, яка нажерлася гівна, блін, брехливого, каже, що нам він там зробив і так далі. Ми дуже, <laughs> ну, ми це впахивали, як коні, і <laughs> там витирали піт з лоба, і жартували на тему, цікаво, а чи є, ну, така відповідна допомога по масштабам від Зеленського Херсону. І це, ну, був такий, <laughs> це було не питання, це був просто жарт, ха-ха-ха. Тому що від Зеленського не було нічого.
І не буде нічого, тому що у Зеленського ціль нас здати, нас розграбувати, набити себе кишені і звалити, коли нарешті від цієї України залишиться тільки труп. А у Порошенка ціль, щоб Україна жила, щоб Україна цвіла. Тому ми разом з Порошенком. Разом не за Порошенка, а він за нас. І разом боремося за Україну. І я сподіваюся, що у кого ще є залишки совісті і мізків, і хто не розуміє і не розумів того, про що я зараз розповідаю, що він задумається, зробить висновки і змінить своє відношення, нарешті повернеться на світлу сторону історії, а не буде й далі працювати на ворога, відпрацьовувати те, що вам ворог прошив мізки і примусив вас думати те, що потрібно Путін, що потрібно ФСБ. Слава Україні! Херсон, як бачите, квітне і цвіте, незважаючи на важку війну і незважаючи на те, що звідти менше кілометру до лінії фронту. Слава Україні! Тримайтеся!